На моїй Україні теж висіло, десятий, одинадцятий.
Та це це дві тисячі двадцять четвертий. Це десятий одинадцятий, наверное.
Ой, хорошо попав. Ще добав потужно.
Бо в прошлому году була Янаками, да? А ми ж кольорами.
То я ж кажу, цей плакат ще з моїх, з мого чемпіонату України.
Хорошо. Ще туди. Хорошо.
Корпус.
Ай, хорошо.
Хорошо.
Ще, ще, ще. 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 Ай, хорошо. Ай, хорош.
Відшагни, Ваня, відшагни.
Ще туди, ще туди.
Відійди.
Ой, фактично пробив там штанчик.